Вітаю! Сьогодні буду готувати пісне бюджетне печиво. Готується швидко і просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру миску, додаю сюди цукор, ванільний цукор, вливаю воду і перемішую, щоб цукор розчинився. Додам дрібку солі, тепер вливаю олію, додаю розпушувач і поступово всипаю борошно. Тепер буду замішувати руками. Ось такий вигляд має тісто, м'яке, ніжне. Переношу його в пакетик і залишаю в холодильнику на хвилин тридцять. Ось тісто відпочило. Розкачую його приблизно один сантиметр. Посипаю зверху, у мене цукор із корицею змішаний. І ще качалкою прикачаю так зверху. Можна використати формочки або звичайним ножем вирізати любу вам підходящу форму. Беру деко, нічим його змащувати не буду і перекладаю до нього печиво. Випікаю печиво п'ятнадцять хвилин, духовка включена на сто вісімдесят градусів до зарум'янення. Ось печиво і спеклося. Погляньте, який має вигляд. Пропечене, зверху хрумке, а всередині ніжне. Клас! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!